Ці парфуми, як маленька чорна сукня, повинні бути у гардеробі кожної дівчини. От Fragrance Company «Інтрига диявола», Baccarat Rouge 540 в екстракті, Гібіскус Махалат, Louis Vuitton Symphonia Les Extract та Good Girl Gone Bad Fresh. Ці парфумчики – це ідеал елегантності. До продажу 2024 року неймовірна симфонія від бренду Louis Vuitton. Аромат увійшов у колекцію Les Extract. Подивіться на кришечку цього парфуму. Вона повністю описує характер аромату. Це гра стихій, поєднання повітря, води та землі. Озоновий, свіжий, неймовірно яскравий. В піраміді звучить бергамот, імбир та грейпфрут. Ви не залишитеся цим парфумом без уваги і отримаєте дуже багато компліментів. Аромати найбажаніших міст. При створенні цих ароматів парфумери надихалися неймовірною історією цих міст. Аромат 724 від французького нішевого бренду Maison Francis Kurkdjian. Цей парфум присвячений Нью-Йорку, швидкоплинності його часу 24 на 7, яскравий, енергійний, з домінуючою ноткою лимону, квіточки хлопку та кашеміру. City of Stars від бренду Louis Vuitton. Цей аромат присвячений вечірньому Лос-Анджелесу, його зірковості та романтизму. В даному букетику звучить цитрусова м'якенька нотка мандарину та апельсину і пудрою з квіточки тіари. Dance Paris від бренду Celine. Аромат в Парижі. Цей парфумчик присвячений саме епохі відродження місту Париж, романтизму, м'якесенька нотка ірису, пудрички та жасмину.